Всім привіт! Сьогодні розпаковка ось з Biedronki на 90 злотих. І ось тут мінус 22 злотих акція. Йшла взагалі за маслом, тому що сьогодні акція 2 береш, 2 безкоштовно і 2 по 5 злотих. Тобто за 10 злотих можна було взяти 4 масла. Але не я одна така хитра. Всі подивилися акцію, сьогодні вже масла нема. Так, ну добре. Теж акція сьогодні по 3 злотих норі, 5 штук. Ось такий перець, 80 грам, теж щось біля 3 злотих. Булгур. Тут в основному крупи йдуть, бачите, в цих пакетиках по 400 грам. Страшно не люблю, але ну, по кілограму немає. Тільки рис є і гречка по кілограму. Каша ягляна, czyli пшоняна. Любимо з молоком, молоко. А три пачки макаронів беру завжди з твердих сортів пшениці, тобто дурум. Ну, різні там фірми, просто дивлюся склад. А теж була акція, якщо береш Йогобео, йогурт 175 мл. Якщо береш два, то 50% скидка на другий йогурт. Якщо береш оцих 4, так він коштує злотий 10. Якщо береш 4, то вони по 85 грошей. Ну, реально вигідно. Так, хлібчик по типу бородинського, такий чорненький кирпичик. Я просто його порізала в цій машині. Шайтан машина, як моя дитина говорить. Так, три чиабати, отаких маленьких, 5 круасанів по 2,25, це саме дешевше, що я знайшла, в школу бере малий. Два цукіні, теж була сьогодні акція по 3 злотих. Пачка сосисок, оці крокус смачні, реально. 90, о, 900, 90% м'яса. Без чого там, без додатку всяких там глютенів, фосфатів і всього того іншого. Так, <clears throat> васабі паста. Томатна паста 200 грам. І морозиво. Морозиво одне береш, друге 80% дешевше при закупці двох. Ну, слухайте, ну от взяла ось такі от. Воно і так 8,50. І фактично друге там вийшло, що 6 з чимось. Тобто за 16 злотих я взяла дві штучки. А реально воно коштує десь біля 16. Все, всім гарного дня. Привіт з другого відео. Тепер по два буду викладати, тому що серед тижня я теж роблю закупки і щось буде комусь цікаво. 110 злотих Kaufland. І ось тут, бачите, мінус 40 злотих. Тобто оці всі скидки, картка. І в суботу дуже багато акцій. Саме більше капуста 3 злотих, вони на штуки йдуть, ціна. Ось така тортілья, є більша, є менша. Я беру менше, воно мені до всього підходить. 8 штучок тут. Вона десь 3,99. Лавашів як таких тут немає, ну, в нашому місті. Можливо, в якихось більших містах є. Хліб.
Сметана 12%. Чому на цьому наголошую? Тому чомусь я мало зустрічаю 12%. В основному 18%, великі, маленькі, середні і все остальне. А 12-10 нема. Тому взяла 12. Сир ось такий 300 грам. Теж сьогодні на скидці 8 злотих за 300 грам заплатила. Яйця. Гарна скидка сьогодні на м'ясо індика з ноги. Там щось там 19 злотих то кілограм мені вийшов. А, це ось це. А це шинка теж по 12 злотих сьогодні з наявністю карти, тобто тут 2 кілограма. Ну, хороша скидка. Картопля 2 кілограма молода, оскільки вона теж сьогодні акція. Огірки, мішки для сміття. Ось таких дві штучки злапала, 70%, злотий 80, 100 грам. Копчений лосось, але він смачний, слухайте. Дві штучки таких вони взяла. Ну, сьогодні ми його з'їмо. Мочалочка. Сама звичайна, сама проста, кетчуп. Беремо Kaufland простий, на порядок, на 2-3 злотих дешевший. Не відчуваю я різниці, особисто я. Ось такий йогуртик. І перчик, це вже перецінка. 2,53 штучки. Слухайте, ну він класний, що з нього хотіти? Немає в мене до нього жодних претензій. Ось так. Всім гарного дня!